Вітаю, шановні українці, з вами Лавра. Додивляємося декілька міст: Дрогобич, Луцьк і територію Волині. Замітила, розкладаючи на цей тиждень, що сама от енергія, сама обстановка, як нібито ворогом стримана. Мається на увазі, що це зло, яке розповсюджене зараз, воно як нібито стримується з наміром спеціально. Тобто на початку тижня все ж таки повинно бути більше, більш-менш спокійно, щоб ви розуміли. Більш-менш спокійно. Дрогобич. Яка існує небезпека на цьому місці, на, на цьому тижні? Дрогобич. До сімнадцятого серпня. А, яка небезпека? Дрони летять. Дрони летять. Ще будуть якісь такі лякливі моменти, тобто люди будуть лякатися чогось. Ось так. Є підозра те, що дрони будуть збиватися, тобто тут їм кінець якби приходить, да? Але будуть ще, це може ще означати, що пусті дрони, як вони називаються? Ну, тобто пусті дрони більше для переляку, і як воно, ви зрозуміли, да? Тобто ці пусті дрони також можуть бути для, ем, можливо, привертання на себе увагу, чи да, для, для привертання, скоріше всього, на себе увагу. Але все ж таки, я думаю, що дрони будуть збиватися. Тут успішно повинні збиватися. Ну і, звичайно, що ще нам зараз, покажіть мені, що мається на увазі в сімірки мечей. Угу. Угу. Ну, а під сімірки мечей нам кажуть про те, що обстріли, обстріли все ж таки мають місце бути. Ну, ось по карті дьявола, паж мечей. Це означає все ж таки налаштування дуже вороже. А, да, скажімо, загроза обстрілів, вона є. Єдине, що я тільки хочу сказати, що все ж таки маємо надію, що не понеділок і вівторок повинно це бути, а трошки пізніше. Ось так. Це Дрогобич. Карта дьявола також і сімірка мечей, і дев'ятка мечей може означати, що наміри підлі, наміри підлі. Наміри такі, знаєте, щось зробити дуже пакосне. Не просто обстріли, а щоб зробити боляче. Луцьк. Луцьк. Що на цьому тижні? Покажи мені, що на цьому тижні? Яка загроза існує? Луцьк.
Сам настрій в Луцьку теж дуже таки неспокійний, люди нервують, люди нервують. Ось, все ж таки, я думаю, що якщо ми не кажемо за мости ніякі такі, а ще якщо в містечку немає якихось таких великих містечок, міст, то це може ще бути переходи, перехід кудись, да, там великі, ну, наприклад, якісь великі е, перехрестя великі такі і так далі. Тобто тут перехід з точки А в точку Б. Якщо ми не, про, не, не кажемо про це, то в принципі не, не повинно бути загрози на цьому тижні. Якщо ми якщо там має місце бути мостечки такі, містечки маленькі, також, я кажу, як вони називаються, ну, великі якісь перехрестя і так далі, то там не те, щоб мається загроза прям, але все ж таки над тими місцями може пролітати щось вогняне. Не хочу я казати, що ці карти можуть означати вибух. Зараз не хочу казати про це. Це може означати, що можуть збивати над містом, над тими перехрестями, над мостами, над великими дорогами. От можуть там збивати десь, розумієте? Ось так. Сама ситуація тут по цим дорогам, вона нестабільна. Тому що переліт. Тому що переліт. Там, де може бути мосточок, да, або якесь таке місце, якби як усамітнено стоїть. Також це може бути там містечко. Місце. Волинь. Небезпека на цьому тижні. Волинь. Небезпека на цьому тижні. До сімнадцятого серпня. чотирнадцятого, сімнадцятого. Є момент обстрілів самої прям території. І буде. Було і буде. Було і буде. Теж е, ворога цікавить е, конкретне місце там. Ворога цікавить конкретне місце. Це скупчення людей, да, скупчення людей або центр якийсь там, де люди можуть бути. Поки що якоїсь руйнації я такої конкретно там не бачу, але момент, те, що буде летіти, так. Тут треба бути дуже обережним. Ну, абсолютно, бачите, тут треба бути дуже обережним. Сльози можуть бути, страх людей. Було і буде, і ще раз кажу, летіти. Ось так. Так що тут треба бути дійсно обережним. На цьому тижні є загроза обстрілів. Башня хоч і не випадає, але ціль там є. Ціль там є. Там, де може бути, я ж кажу, що або в центрі якомусь, де скупчення людей, або скупчення товарів. Тобто це може бути торговельні центри, або можуть бути просто місце, де дислокація якась. Тому треба тут бути дуже уважним. Дякую за Ваші запити, питання, зацікавленість, лайки. Пока-пока. А я зараз роблю нове відео.